Привіт. От переселив їх сюди поки що, бо все ж таки думаю, що будуть народжувати, але, можливо, трішки зашвидко, але щоб просто не пропустити, тому що в загальному акваріумі там шансів не буде ніяких. Бо ось тут так само є оця самка, вона досить велика, але той раз я пропустив і все з'їли, на превеликий жаль, тому мушу тепер дивитися. Так само, звісно, ця самка тут окремо. Я не маю ще від них жодного разу малечі, бо там не догледів, там не догледів, і цей раз вирішив так само її поставити окремо і подивитися. Можливо, кажу, трішки зашвидко я їх сюди переселив, але все ж таки тиждень посидять, я думаю, тут нічого не буде.